Сьогодні буде великий і насичений день. Я зустрічаю сьогоднішній день із спокоєм і впевненістю. У мене є все, що потрібно, щоб вирішити будь-які виникаючі питання. Я щаслива, здорова і в безпеці. Я гарна, сильна і повна енергії. Я вдячна за все, чим я володію, хто я є. Я робитиму правильний вибір цілий день, використовуючи внутрішню мудрість. Я надихаю тих, хто мене оточує. Сьогодні переді мною відкриваються дивовижні речі. Я вдихаю впевненість і видихаю сумніви. Я вірю в себе кожною частинкою свого тіла. Я вітаю ранкове сонце, усвідомлюючи, що переді мною відкриваються нові можливості. Сьогодні буде чудова пригода. Я цільна і повна сил. Я відчуваю впевненість у кожній частинці тіла. Сьогодні відбудуться хороші події, які принесуть мені легкість і впевненість. Сьогодні буде прекрасний день. Я стаю кращою з кожним днем. Сьогодні я привертатиму до себе істинну любов і подяку. Я вирішила наповнити себе позитивною енергією. Мій розум наповнений позитивом і продуктивними думками. Я впораюсь з усім, що трапиться мені на шляху. Моє життя наповнене успіхом і любов'ю. Я володію великим потенціалом. Я обираю мир і гармонію як свій спосіб життя. Сьогодні в моє життя увійдуть хороші події. Сьогоднішній день подарує мені успіх, достаток і благополуччя. Все працюватиме заради мого вищого блага. Я повністю контролюю своє життя і насолоджуюся цим всіма фібрами моєї душі. Мій день буде наповнений любов'ю і процвітанням. У мене є уява і потік моєї творчості нескінченний. Я живу в мирі з усім світом. Мої відносини з тими, кого я люблю, постійно зміцнюються. Я прокидаюсь кожен день з повним почуттям спокою і любові. Сьогодні зі мною будуть відбуватися дивовижні речі. Моє тіло живе і здорове. Я вітаю сьогоднішній день з розкритими обіймами. Я починаю кожен день з правої ноги.
Я скрізь випромінюю і отримую любов. Я повністю впевнена у своїй здатності досягти поставлених цілей.